Дорогі наші, я би так сказав, паломники на цій Голгофі. Всіх вас щиро сьогодні вітаю християнським привітом. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ми сьогодні були свідками, живими свідками і особисто пережили хресну дорогу від храму аж до Голгофи, цієї нашої Голгофи, Карпатської, Гуцульської. І так, я би так сказав, що це є життя людини. Дивіться, людина родиться, її хрестять в храмі. І вона звідти виходить, йде в світ. Є так, що люди і, може, і не в храмі, але все одно людина виходить з сім'ї, від батька, від матері, а це є родинна церква. І йдемо в світ. І я так прийшло мені натхнення таке, щоб ми кожний свій крок від стації до стації жертвували за чоловіків. І тут ті труднощі клали на цей хрест з терневим вінцем. За матерів, жінок, за хлопців, за дівчат, за Україну, за мир, за тих хлопців з Небесної Сотні. Одним словом, за все те добре ми просили Бога. А тим вінком, а в той вінок, що є там на хресті, ми складали наші прохання, наші терпіння. А на кінець остання наша стація — це кожний крок був за здоров'я. Щоб ми духовно, тілесно оздоровилися. Саме важча для нас була стація, це 11-та, під той горб. Тяжко нам було. Нас з церкви вийшло більше, а тут трошки менше прийшло. Але ми прийшли. І ось таке наше життя. Десь, може, під тим горбом хотілося здатися, все. Але ми то перебороли і прийшли тут, щоб закопати свій гріх в той гріб.
Щоби побороти зло разом з Ісусом. Чому? Бо Ісус Христос є наш Бог. І цей Бог, Він нам помагає. І ми тут прийшли, щоб то закопати. А відси піти новим чоловіком, новою людиною. Труднощі, які ми сьогодні маємо, чи то в родині, чи то в державі, вони є, Господь Бог їх вирішити допоможе. Що Він хоче? Він каже: я вам все зроблю. Господь Бог все дасть. Дасть, що чоловік не буде пити. Дасть, що буде міцна сім'я. Дасть, що діти будуть мати добру долю. Каже, я все зроблю від початку до кінця. А що нам робити? Не можемо бути лінивими. А що він хоче? А він хоче від нас одного, каже, люди, є час Великого посту. Мусимо з свого серця, так як з тої закинутої хати, вимести всі, так як перед Великоднем, з хати вимести всяке сміття. Побілити хату, побілити нашу душу. Каже, її тримати завжди гостинною для Бога, для тих діл милосердя. Це означає, іншими словами, співпрацювати з Богом. Це означає, що йти йому вслід у слід. І Він нас не залишить. Він нас не залишив. Дорогі мої, тримаємося віри. Я радий того, що молоді люди тут є, бачите, дівчатка, хлопчики, вони вийшли до гори. Є той дух любові до Бога і до своєї церкви, і до своєї землі. Плекаємо його. Бог нам все дасть. Україну дасть, Крим треба повернути, все дасть. Одинок Він хоче. Він хоче, щоб наша душа, щоб ми його любили. Щоб ми любили Бога. Тобто, як любили Бога? Та щоб своїм сусідам не гнівалися. Бо коли ми дивимося на сусіда свого, на свого ближнього, подивіться один на одного. Ми кожен з вас маємо якусь відбитку Бога. Відбитка Бога нашого є, знаєте? Чоловікові, жінці, дитині.
І Він хоче, щоб ми любили. Чому є цей хрест? Бачите? Дивіться, оце велика, це що є? Це є воля Божа. Ми кажемо в Отче наші: «Нехай буде воля Твоя», правда? Ну, але потім кажемо, та так, то хай буде. А оце є моя воля. Бачите? Тому є хрест. І там є терневий вінець. А як співпадає воля Божа наша з волею Божою, значить, нема хреста, нема терпіння. Але ми так влаштовані є, що завжди маємо свою думку, а Бог має свою волю. І нічого не зробиш. І так як той камінь гірський, що з гір йде. Ви подивіться, він має кути, правда, острі має. Но він як впаде зі скали в воду, то в Коломиї його можна взяти з ріки. Він шліфований є. І покласти в мур, в фундамент, ще в щось таке. Я бачу, ми йдемо, такі файні ці плоти, він є відшліфований. Отже, так само терпіння шліфує нашу душу. Я бажаю вам сильної віри. Я бажаю вам благословенної Пасхи. Я бажаю вам завжди пам'ятати, що Ісус Христос є вашим Богом. І тут Він був розп'ятий на цьому хресті. Зараз ми з вами тут зробимо мирування. І цей хрест, що ви несли, ви всі майже до нього тут доторкнулися. Ми тут будемо тримати. Ви до нього підійдете, бо це є ваш хрест. Ви його несли. Ви на ньому поклали все те, що його поцілуємо. Той терневий вінок ми там поклали. Поцілуємо його, помируємо вас на здоров'я і душі, і тіла. Я дякую вам за вашу віру. Це є наша Україна і це є наша церква. Дякую вам, мій український народ. Дякую вам, дорогі мої земляки. Хай Бог благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Дякуємо і вам. Най вас Бог благословить.
Давайте цей хрест сюди. Хто буде тримати?